Моїй доньці 7 років. В холодну пору року вона безперервно хворіє на всякі аденовірусні інфекції та грипи. Чому не працює імунний захист у дитини і які фітопрепарати їй підійдуть?
Треба зізнатися зразу, що вам найперше треба подумати про загартовування дитини, вашої дитини. І загартовувати необхідно не в холодну пору року, а навесні чи влітку. Це і водні процедури, це і ходіння босоніж, лише ж не по асфальту, це і врешті-решт, значить, засмага, це використання сонця, адже це все має величезне значення. Має значення, значить, і вага дитини, і харчування дитини. І треба сказати, що готувати, як ото народ наш мудрий каже, сани треба влітку, а воза взимку. Так і тут необхідно готувати вашу дитину до застудних недуг. Як же їх готувати? Ну, насамперед, все те, що ви, все те легко, що ви знаєте. Це і вживання садовини і городини, це і вживання таких рослин, як еспарцет піщаний, це і листки горіха волоського, це і деревій звичайний, це і спориш, особливо спориш. Кожна ця рослина, вона має біологічно активні речовини. Ну от, скажімо, еспарцет, він має прекрасний склад дубильних речовин, власне кажучи, навіть більше він народною медициною вживається як авітамінозний засіб. Це попередження, це авітамінозу. В ньому велика кількість вітаміну С. Скажімо, спориш, що той, що моріжок називається, що значить, люблять дуже його горобці, коли вже вони відходять восени. В ньому і вітамін С, і дубильні речовини, і відхаркувальні засоби, і особливо подорожник великий. Подорожник великий, він має і вітамін С, і вітамін К, і особливо у насінні подорожника велика кількість слизових речовин. А слизові речовини, вони що роблять? Вони роблять дуже багато, вони обволікають слизову оболонку дихальних шляхів і поліпшують відхаркування. А відхаркування веде до того, що немає застійних явищ у верхніх дихальних шляхах, цебто у бронках, у ротовій порожнині. І це дає можливість, значить, лікуватися, значить, попереджувати захворювання, значить, застудними недугами вашої дитини. Отже, повторимо і наголосимо, це насамперед загартовування влітку, це водні процедури, це сонячні ванни, це харчування, особливо влітку можливість харчування, це кисломолочні продукти, якщо немає алергії, це найрізноманітніші, значить, садовина і городина, починаючи від чорної смородини. Тоді я вживав це слово і не сказав, чому чорна смородина така лікувальна, тому що вона має велику кількість, майже чемпіон вітаміну С, має дубильні речовини і має, значить, це, що називається фітонцидами. А фітонциди, особливо у садовині і городині, коли ми вживаємо і ті ж салати, і кріп запашний, і цибулю найрізноманітнішу тепер є, і, значить, і капусту, то ми вживаємо фітонциди, які в науці називають, так би мовити, вітамінами, повітряними вітамінами і вітамінами здоров'я. І от як усього цього ви будете дотримуватись і педантично дотримуватись, то ваша дитина, так би мовити, буде гарантована від застудних недуг, особливо зимові і ранньовесняні, і ранньоосінньо-зимові періоди року.